Дівчатка, отримала я посилку, верніше мені дочка поїхала її забрала, тому що я біля нової пошти не була, а вона була там близенько і забрала. Це компанія Hollyskin. Я вже замовляла у них дещо і замовляю, але я замовляю через Letyshops. Так? І ось у мене проблеми через Letyshops, щоб нараховували там кешбек, тільки проблема з Hollyskin, ну, з магазином. Тому що ось замовила, наприклад, з AliExpress через Letyshops, нарахували мені кешбек, будинок іграшок нарахував кешбек, а ось з Hollyskin кешбек не приходить. Я, ну, подаю там скарга є така, чек підкріплюю, що я дійсно замовляла, і тоді мені вони повертають. Ну, ось така якась загадка. Дівчатка, хто користується Letyshops, напишіть мені, будь ласка, з якими у вас проблеми, верніше, з якими магазинами у вас проблеми. Бо у мене тільки от поки з Hollyskin. Так більш-менш нормально. От Аврора я замовила, завтра, до речі, я отримаю посилку, то, напевно, в цьому відео ви побачите. Там, в принципі, все добре. Що мені поклали і що я замовила? Ось таку поклали, це кровавий пілінг. І, якщо чесно, мені більш подобається інший кровавий пілінг Ordinary. Він більш такий густенький, це такий ріденький. І, ну, в принципі, це такий кровавий пілінг, до нього треба звикнути. І ось таку маску поклали. В той раз теж вони мені поклали, але я її ще й не користувалася. Тому у мене буде дві маски, і я можу зрозуміти, сподобається вона мені чи ні. І замовляти мені велику чи не замовляти. Це круто. Так, і ще я замовила. Давайте ага, ось так побачимо. Так, давайте. Тканинні патчі з гліколевою кислотою миттєво усувають темні кола, висвітлюють і освіжають шкіру, вирівнюють мікрорельєф. Буду красунею. Так, такі патчі там, здається, десь п'ять видів і, або шість. Я почитала відгуки, почитала е, функцію, скажімо так, е, кожних патчів і вибрала ось ці. Іноді у нас ночі такі тривожні, і я встаю з колами під очима, тому, в принципі, їх і взяла. Надіюсь, вони мені трішки з цим допоможуть. Дівчатка, думаю, що відкрию, подивлюся, як вони там. Це така є лопатка, це дуже добре. Можу її взяти. Знаєте, можна її періодично помити там. Напевно, не відкрию. Так, одною рукою не відкрию. Такі патчі, я думала, вони будуть трішки більше, але вони такі, а може і нормальні будуть. Ну, це треба подивитися, як кому. Знаєте, є такі великі патчі на все, якби око. Ну, на око і ще більше. Ну, ви мене зрозуміли, що я мала на увазі. Побачимо, як ці будуть справлятися зі своєю задачею. Може, вони мені сподобаються, буду їми дуже-дуже задоволена. Так, закриваю, треба віднести ванну і будемо користуватися.
Всім доброго ранку. Сьогодні такий у нас вітряний ранок. Ми з Ральфом йдемо на прогулянку. Вчора вам показала посилку, яку дочка отримала. Сьогодні поїдемо в цей, в Аврору, заберемо посилку. Замовляю через Letyshops, коли такий, значить, знаєте, величенький кешбек на Аврору стоїть. Бо там є засіб для, верніше гель для прання, і він мені дуже подобається. І я його так замовляю, коли є гарний кешбек, і тим самим трішки економлю. Так що ось так. Зараз, напевно, на сніданок зробимо круасани, каву. В обід хочу приготувати супчика. Не знаю, вийде, не вийде, але хочеться. І на вечерю. На вечерю, напевно, буду готувати плов. Дуже мені захотілося так. І шуба є сьогодні. Сьогодні буде така, можна сказати, як святкова осіння вечеря. Так що ось так. Так, гуляємо. Десь тато з мамою буде зараз їхати. Проведемо їх і погуляємо, підемо додому. Дуже гарна така погодка. Наче то тепло, я костюм спортивний такий теплий одягнула, але вітряно. Так, дівчатка, у мене на кухні готовка повним ходом, як кажуть, йде. Приготувала ось таку запіканку. Це Марійки в лікарню, буде їй на декілька разів. Потім відварила куряче філе. Я його відварила, першу водичку злила, потім поклала в фольгу, додала вершкове масло і так запекла у духовці. І зробила пшеничну кашу. Марійка начебто мою кашу дуже полюбляє. Не знаю, як в цей раз. Я варю в такій каструльці, вона тут дуже смачна виходить. І трішки-трішки додала солі і трішки вершкового масла. Ось такий малесенький перекус буде нашій Марійки. І у мене по плану зараз приготувати суп, і по плану ще приготувати цей плов. Але трішки займуся домашніми справами, треба прання достати, потім знов загрузити, посудомийку загрузити і поїхати в Аврору, забрати посилку. Я ще забула, я ще вам забула показати, запікаю ще ось такі круасани, це до кави будуть, не хочу відкривати, це круасани з метро. Я не скажу, що вони, знаєте, смачніші за круасани львівських, от ми ходимо, да, на каву, там львівські круасани, вони набагато менше, їх треба пропікати на низькій температурі, хоча там вказано на упаковці сто вісімдесят градусів, здається, сімнадцять хвилин, якщо я не помиляюсь. Я їх печу на низьких температурах, от у мене зараз стоїть сто п'ятдесят градусів і довше, бо в мене вони чомусь виходять трішки сируваті, якщо по, е, цьому, по інструкції пекти. І я їх ще додатково трішки розморожую. Ну, може, в мене духовка якась не така, але я кажу, як я роблю. Поки зробила собі, як кажуть, перекус, е, такий маленький сніданочок. Це у мене кава з е, вершками, так захотілося мені. І е, пекла три круасани.
Син теж захотів з нутеллою, і я захотіла, дочка ще спить. Ось так начинила її, його нутеллою, не дуже так красиво, але дуже смачно. Бачите, він так трохи розсипається, не знаю. Якось у мене таке, знаєте, неоднозначне відчуття до цих круасанів, начебто вони смачні, дуже смачні, але ось начиняти їх не дуже зручно. Ну, може, я неправильно так щось роблю. І вони, бачите, невеликі. Я думала, якщо чесно, вони будуть більше і можна начиняти їх буде, наприклад, там рибкою, а мені здається, рибкою, хоча, може, хтось і начиняє. У мене, я думаю, не вийде, бо він там, ну, дуже всередині кришиться. Так, смачного мені. І всім гарного, продуктивного дня.
Забрала я
Посилку з Аврори. Якщо ви замовляєте на магазин Аврора, це безкоштовно. Якщо е, там на свою адресу, то це вже є коштовне. І деякі позиції е, в магазинах немає, тільки є в цьому, в інтернет-магазині. І давайте почнемо, що я взяла. Взяла ось такий шампунь. Безсульфатний шампунь. Колись я його брала і нам начебто сподобався. Але мені здається, чи цей, чи такий тут фіолетовий є. Це такий помаранчевий, а там фіолетовий є. Але нічого страшного. В принципі, я, знаєте, не прив'язуюсь до якихось шампунів, тому що я розумію, що моє волосся зви-, має звичку звикати до шампуню, то стараюсь максимально їх міняти. сімдесят чотири гривні. В принципі, це замовлення було за цього, ось за цього геля, бо мені цей гель дуже подобається. Я бачу вже в Еллі велике таке упакування є по два літри, але він не такий. І е, так, знаєте, бачу, що трішки він вже не такий густий. Бо е, коли я перше його брала, начебто він був густіший. Чи може мене, мені здається? Ось. Але він мені дуже подобається. Він такий гель коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий літр. Я замовила відразу два, щоб у мене було про запас. Далі взяла свій улюблений сироп, думаю, він у мене закінчується. Вишня шоколад, то нехай буде двадцять дев'ять гривень. Ще взяла ось такий кондиціонер, бо в мене дочка дуже полюбляє кондиціонери, бо є, знаєте, маски, там, бальзами, а ось кондиціонери вона дуже полюбляє. І тут дивлюсь, такий бюджетний, сімдесят сім гривень, вирішила взяти. І ви знаєте, я цю фірму в перший раз, раз бачу, і в Аврорі я не зустрічала, тому будемо бачити, як він буде працювати. І такий кондиціонер коштує сімдесят сім гривень. Ще взяла ось таку, дівчатка, харчова гімалайська рожева сіль з часником та цибулею. Ну, не знаю, мені здається, будемо користуватися, побачимо. Мені здається, її тут Багатенько, я б сказала. Якщо була маленька упаковка, я б взяла менше. Тут у нас триста грамів, і така сіль у нас коштує п'ятдесят п'ять гривень. Ціна начебто бюджетна, головне, щоб вона нам сподобалась. Далі я взяла чай, ось такий піквік. Ось такий чай мені саме найбільше з піквіків подобається, тому він був по акції сорок сім гривень, я вирішила взяти. Ще взяла ось такі таблетки Сомат. Це для чистки посудомийної машини були сто дев'ять гривень. Чому б ні? Це можна закладати з посудою, здається, якщо я не помиляюсь, так, бо посуда намальована. І вона чиститься. Чому б ні? Взяла сто дев'ять гривень. І ще взяла, дівчата, отаку щіточку сімдесят сім гривень. А у мене є бойлер, він так, знаєте, далеченько, ну, височенько, не далеченько, а височенько висить. І я там у нас пил збирається, ну що казати, звісно, він там збирається. Я вирішила собі взяти ось таку, як він то правильно називається. І бачите, він таку має, ого, так, ну така, класно. Це знімається, бачите, там можна надягати, що хочете. Любу ганчірку. Так, можна пошити, якщо ця, ну, так, воно десь метр, десь метр. Ось така. І я там буду собі пил зганяти, як кажуть. Ну, прикольно. А так, дивіться, маленька. Звісно, я б рожевий колір не брала, я б чи біленьку взяла, чи якусь таку сіреньку, але був тільки рожевий, і вже, я бачу, наявності їх немає. Взяла ще ось такі палички звичайні ватні, вони по дванадцять гривень, хто ходить в Аврору, той знає, мені вони подобаються і, в принципі, виконують гарно свою функцію. Ще взяла вінчик для взбивання, капучинатор, ось так правильно називається. Мій поламався, то я вирішила купити новий, і був ось такий тільки рожевий. І такий капучинатор коштує тридцять дев'ять гривень. Я вважаю, що це дуже бюджетна ціна. Взяла фольгу ось таку. Тут у нас триста шістдесят п'ять, це фірма їхня. Я не знаю, скільки тут, двадцять метрів. двадцять метрів п'ятдесят п'ять гривень. Ще взяла чай, бо настає осінь, і я восени полюбляю цей чай пити. п'ятдесят дев'ять гривень, він дуже-дуже смачний, мені він дуже подобається. Взяла ось такий кошик, це в цей в холодильник, вісімдесят вісім гривень. У мене такі є, але я там організувала молочні продукти, верніше сирні продукти. А сюди хочу, може, скласти чи яйця, чи ковбаски. Побачимо. Буду організацію в холодильнику робити і побачу, як мені сподобається. Взяла собі ось такий ланцюжок двадцять чотири гривні. Я взяла не з ланцюжка, я взяла ось такий кулончик, мені сподобався, квітка така сподобалась. І двадцять чотири гривні це дуже бюджетно. Такий ще взяла засіб для туалета. Я, який був по акції, такий взяла сімдесят сім гривень, тут цілий літр. Так, дочки взяла слайси такі курячі, шістдесят дев'ять гривень. Так, що ще взяла?
Ага, пакети для сміття, ось такі пакетики я взяла. У нас фірма теж триста шістдесят п'ять, е, оце вигода, це їхня Аврора, дев'ять гривень, п'ятнадцять штук на тридцять п'ять літрів. Дуже полюбляю ці пакетики. Пергамент взяла, хотіла взяти білий, але був тільки коричневий, двадцять чотири гривні. Тут у нас п'ять метрів. Так, напій ось такий у мене діти полюбляють, взяла два, але вже дочка забрала. І такий напій у нас коштує сімнадцять гривень. Я взяла ось таку підставку для е, таких е, ну, лопаток, там якісь м, лопатки силіконові, лопатки ці дерев'яні. Хочу організувати тут трішки собі на кухні по-іншому. сто дев'ятнадцять гривень. Ну, це така новинка, там і є такі миски, якісь такі з такого матеріалу, це залізо, і воно фарбоване, там дуже багато різних виробів. Задоволена цією покупкою. І наразі це всі мої покупки. Зараз все це буду розставляти, організовувати в холодильнику порядок. Все буде у мене, знаєте, є мотивація, як кажуть, до прибирання. І обов'язково, звісно, витру пил на бойлері, бо там його багатенько. Вирішила приготувати на обід супчик, суп-пюре. Для цього нам потрібно відварене вже куряче філе. І оце бульйончик залишився від нього. Ось стільки я взяла картоплі, ви беріть, знаєте, по своїй насиченості. Скільки буде картоплі, настільки буде насичений супчик. Морква, цибулька, ось такий сир плавлений, додам ось такого ще сиру. І підсмажу ось такий бекон, я думаю, грудинку таку, і наверх викладу, це дуже-дуже буде смачно. Буду відварювати спочатку картоплю і моркву, і цю цибульку на вершковому маслі, потім буду додавати бульйон і буду це відварювати. Потім додам вже грудинку, додам сир, і включу блендер, все це поблендерую, як кажуть, і добавлю зверху ось таку грудинку. І буде такий у нас смачний обід. Нарізала цибульку, моркву і картоплю, додала шматочок такий малесенький вершкового масла, і це гарнесенько все так підсмажу. Все овочі обсмажила, і ось так додаю бульйончик, і хай воно кипить і готуються овочі, ну якби щоб овочі були готові. А потім вже будемо додавати сирки. Поки у мене готуються овочі, я нарізала куряче філе, воно в мене відварене. Я додаю так, може хтось по-інакшому роблю, я показую, як я роблю. Додаю, буду ще додавати ось такий плавлений сирочок, я його вже порізала, але ще додам ось таку, десь, напевно, столову ложку додам ось такої пасти сиркової і вже нарізала бекончик. Грудинку цю буду смажити вже перед самою подачею, щоб вона була тепленька.
Дівчатка, вже приготувала ось такий супчик, дуже смачний, я вже спробувала ложечку. Думаю, як він, ну, додати може солі, там перцю. Ні, нічого не треба, мені так подобається, він дуже ніжний. І такий супчик, знаєте, вже осінній. Тому всім бажаю, хто зараз обідає, приємного апетиту, а ми трішки пообідаємо і підемо, напевно, гуляти, бо він ще в обід не гуляв. Так, Ральф? Мовчить, обідався, супа не дала. Так, всім вирішила ще приготувати на вечерю плов.
І смачного.
Рис я промиваю завжди, не знаю, хтось може промиває, хтось ні, я промиваю. Цибулька і морква ось так нарізала. Ось такий рис використовувала, взяла у форі. І м'яско вже підсмажую. Спочатку м'яско підсмажую, нічого не додаю, не олії, нічого. Ось так, до золотистої скоринки, потім додаю олію і вже буду додавати моркву і цибульку.